Так, ну бачите, вже всі навчилися адаптуватися до нової реальності, до зміненої реальності і в ній жити. І це дуже радує. Відволікатися, до речі, відволікатися від цієї реальності також корисно. Є.
Да как же тебе не угрожать? Тебя убить мало нахуй.
Так, Геннадий удалили. Сейчас попробую сделать так, чтобы нельзя было.
Нахуй.
Вот так. Все. Так, я вимкнула звук у всіх. Давайте так, якщо є питання, якщо треба включити голосом, вам важливо вийти голосом, то ви пишіть, і я буду включати вам мікрофончик. Так, ще цю діч треба припинити. Так, ребята, хто створював сесію? Так, я начебто вимкнула. Соломія. Соломія, скажіть, щоб перевіряла добре, виключала можливість включати мікрофони і малювати по дошці. Я буду сама включати мікрофони. Так, значить, формат. Нет, смотри, він не зникає. Так, Ілля, ти тут, давай я тобі зараз дам організатора, і ти будеш їх виключати, тому що я так не зможу. І відповідати на питання. Господи, тут этих айфонов. Нет, сейчас, секунду.
Так. Ви поки думайте над питаннями, що хочеться, у нас зараз буде скільки? У нас буде десь годинка часу. Годинка часу. Годинка часу. Так, Илья, я сделала организатора. Нет, не сделала. А ну напиши що-небудь. Господи, як їх повидалять? Так, сейчас. Минута паузы. Завариваем чаек, берем водичку. Сейчас мы решим этот вопрос и начнем.